Вийшов проект, який платить кожен день по п'ять доларів. А якщо й запрошуєш рефералів, можна дойти навіть і до двохсот доларів в день, блядь. І вам навіть не треба нічого тяжкого робити. Просто зайшли, поставили на вивод, вивели і вийшли. На даний момент в Телеграмі дуже швидко шириться проект, назву якого я вам не буду називати. І зараз ви зрозумієте чому. Так, в цьому проекті можна реально виводити кошти, можна навіть донатити, щоб виводити ще більше. Чуєте, блядь, пахне чимось. А пахне пірамідою їбучою. Під величезним хайпом з хом'яками, котами, блумом та іншими популярними проектами шириться дохіріща пірамід, де вас наєбуть так, що ви це зрозумієте тільки через місяць. Ніколи не заходьте в проекти, в які можна донатити і за що цього виводити ще більше грошей. Чим більше донатиш, тим більше тобі пообіцяють прибуток за день. Угу. Це працює як полювання. Тебе заманюють все глибше, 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 і потім хуяк і капкан.